Виконуємо задачу один практичної роботи п'ять за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько дві тисячі двадцять п'ятого року випуску.
Практичну роботу будемо виконувати у середовищі розробки I D L E. Завантажимо середовище розробки I D L E. Створимо нове вікно, файл, New File. Нам потрібно обчислити значення такого виразу. Зрозуміло, нам потрібно з клавіатури ввести змінні А та Б. Будемо їх присвоювати відповідно змінним А та Б. І вводити будемо за допомогою функції input. Введемо підказку користувачу. Але, незважаючи на те, що ми введемо число, коли ми використовуємо функцію input, то це буде рядковий тип. Отже, потрібно рядковий тип перетворити в дійсний. Для цього скористаємося функцією float. Аналогічно для змінної b. У виразі в нас є ділення. І може так статися, що знаменник рівний нулю. А ми знаємо, що на нуль ділити не можна. Отже, потрібно перевірити, чи знаменник рівний нулю. Давайте спочатку його обчислимо. Присвоїмо значення знаменник змінній, наприклад, знам. І в знаменнику вираз два мінус b. Тепер перевіримо умову. Якщо знаменник, тобто змінна знам, рівна нулю, в кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і зверніть увагу, що у нас ось тут автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний одному натисненні клавіші Tab. Тоді за допомогою функції print виводимо текст вираз значення немає, ділення на нуль. Інакше, якщо else, тобто, якщо знаменник не рівний нулю, дана умова є false, тоді давайте обчислимо також чисельник. Збережемо його в змінній, наприклад, ось такий число. Чисельник у нас рівний а плюс три б.
Змінній x присвоїмо результат виразу, тобто змінну числа ділимо на знам. І за допомогою функції print виводимо результат. Але нехай буде ще деякий текст. Результат і вводимо змінну x. Давайте збережемо.
Зберігаємо з іменем практична п'ять один.
Зберегти та виконуємо run, run модуль. Введемо число А, нехай буде один, Б також один. Результат чотири нуль, все вірно. Тепер давайте підберемо такі числа, щоб знаменник був рівний нулю. А один, Б два. Так, вираз значення немає. Отже, в цьому випадку цей вираз рівний true і виконується дана команда. Ну і давайте ще з дійсними числами. одна ціла дві десятих, нехай дві цілих три десятих. Так, все працює.
Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!